В звуки чарівні південного степу, в дивну глибінь я його поринаю. Та чи не втрапила я у халепу? Все-таки, мабуть, чогось я не знаю. Вчора ще зовсім мене не тривожив цей комишу втаємничений шепіт, світ, що сміявся, наповнився сумом, клину, почувши печального клекіт. Дощик так вправно не грав на кларнеті, рили ніколи не були органом, і не читали знайомі поети ввечері вірші сонети коханим. В тихі і зоряні ночі без снів вплівся цей ніжний віночок зі слів.